Брелок Лабубу Лабубу Монстри Pop Mart трендова плюшева іграшка сюрприз 15 см коричневий. Лабубу – це милий персонаж із серії The Monsters від Pop Mart. Його унікальний казковий дизайн поєднує у собі елементи фентезі та чарівної естетики. Колекційна іграшка сюрприз Labubu The Monsters Art 15 см – унікальний вініловий персонаж з обмеженим тиражем. Іграшка сюрприз із серії The Monsters Labubu Art заввишки 15 см – це частина оригінальної колекції, створеної талановитим художником з Гонконгу Кейсінгом Лунгом Казінг Лунг. Його авторський стиль поєднує в собі наївну миловидність із легкою містикою, завдяки чому кожна фігурка виглядає живою та емоційною. Лабубу не просто іграшка, а мініатюрний твір сучасного мистецтва. Яскравий образ, оригінальні деталі та пізнавана зовнішність з лукавим поглядом та пустотливою усмішкою вже підкорили серця колекціонерів по всьому світу. Цей милий монстрик став справжнім символом арт-дизайну у світі колекційних фігурок. Упаковка виконана у форматі сліпої коробки, тому ви заздалегідь не знаєте, яка з шести можливих фігурок вам попадеться. Це додає азарту і перетворює кожну покупку на подію для фанатів бренду The Monsters. Ціна 345 гривень.